Взяли на хабарі. Співробітники С Б У провели затримання працівника міської ради. За нашою інформацією, інцидент стався близько п'ятнадцятої години біля будинку Шевченко п'ять двадцять шостого червня. Наразі офіційного повідомлення щодо справи про отримання неправомірної вигоди посадовцем з Південного немає. Телебачення громади звернулося за коментарем до міського голови.
Не заступник, а виконуючий обов'язки. Він не був затверджений. Це замначальника е, управління житлово-комуна... замначальника управління житлово-комунального господарства і тимчасово виконуючий обов'язки е, заступника. Е, Я офіційної інформації не отримав, ніякого документа я не отримав, але знаю, що є е, т- така, ну, що цей факт відбувся. З сьогоднішнього дня я його звільню з посади заступ виконуючого обов'язки. Е, По як замначальника управління, там є інші вже е, юридичні треба основи, ну, щоб звільнити це вже або, або за його бажанням, або якщо буде там вирішення вже судом. А виконуючий обов'язки — це моє розпорядження, я його тимчасово, я його тимчасово і відміню. Так що буде документ, буде якась інформація, офіційна док- інформація, тоді я думаю, що можемо повернутися до цієї розмови.
А обшуків нічого такого в міській раді не було?
Не було, не було. Ні, ні, в нього щось там, хтось там був, ну не було тут ні, ні в мене, ні, ні в одному управлінні, нічого не було.
Тому що Відомо, що виконував обов'язки заступника міського голови з питань Ж К Х Володимир Сеник. Його на цю посаду міський голова призначив у лютому цього року. За короткий час своєї роботи в міськраді опікувався благоустроєм території О С Б Б та міста, долучився до питання облаштування притулку для тварин. Станом на ранок двадцять сьомого червня табличку з його посаду на дверях кабінету міськраді вже зняли.